Чуєш, куме, що мені лікар каже? Пияцтво скорочує життя вдвічі. Ось тобі скільки років? Сорок. От. А якби не пив, було б вісімдесят. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Шеф їде у відрядження зі своєю секретаркою в одному купе. Вона на верхній полиці, а він на нижній. Вночі вона звішується зі своєї полиці і будить його. Я дуже замерзла, чи не могли б ви дістати мені ковдру? А давайте на цю ніч вдамо, що ми одружені. Ой, звісно, давайте. В такому разі лізь сама за цією довбаною ковдрою. Дзвінка у мене немає, стукайте ногами. Чому ногами? Ну, не з порожніми ж руками ви припретеся. Дуже товстий чоловік звернувся в контору, що обіцяла, схудне на десять кілограм і навіть більше, за п'ять днів. Наступного дня до нього в двері постукала запаморочливо гарна краля, на якій були самі лише білі кросівки і значок на шиї. «Якщо впіймаєш мене, я твоя». Чоловік гасав за нею п'ять днів, так і не впіймав. Зате справді зігнав десять кілограмів. Результат йому сподобався, і він спитав, чи можна втратити двадцять кілограм за п'ять днів. Йому відповіли, що можна, і наступного дня до нього прийшла ще чарівніша красуня в самих лише рожевих кросівках і зі значком «Якщо впіймаєш мене, я твоя». Чоловік бігав за нею п'ять днів, та так і не впіймав, але справді втратив двадцять кілограмів. Чоловік радісний, як дитя, телефонує в контору і запитує, а можна втратити тридцять кілограм за п'ять днів? Наступного дня до нього в двері постукав здоровезний накачаний мужик у самих лише рожевих стрінгах і зі значком «Якщо я впіймаю тебе, ти мій». За ці п'ять днів чоловік так активно тікав, що втратив аж шістдесят кілограмів.